Вітаю, футбольна родина! З вами Дмитро Драгунов і програма «Футбольний тиждень». Сьогодні, як завжди, обговоримо все, що хвилює футбольну Україну, від головних матчів У П Л до виступів наших легіонерів за кордоном. У передостанньому турі У П Л «Полісся» приймало «Зорю». Матч відбувся сімнадцятого травня на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського. Обом командам було що доводити. Господарі ще борються за єврокубки, а луганці за гідне завершення сезону. Почали активніше саме житомиряни і вже на тридцять третій хвилині відкрили рахунок. Богдан Михайліченко класною передачею вивів Факундо Батісто один на один, і той холоднокровно обіграв голкіпера один нуль. Це вже його десятий гол у сезоні. У другому таймі «Зоря» додала обертів і навіть кілька разів була близькою до голу. Особливо небезпечно пробивав білоцерківець у компенсований час, але Євген Волинець як справжній герой врятував «Полісся». У підсумку один нуль. Важлива перемога для житомирян, які набирають сорок сім очок і піднімаються на четверте місце. В останньому турі саме вони зіграють із Кривбасом у прямій битві за єврокубки. А «Зоря» залишається восьмою, маючи тридцять сім балів, і завершуватиме сезон матчем проти Карпат. І, до речі, саме львів'яни теж ще мають шанси пробитися за Європу. Фініш обіцяє бути гарячим. Єврокубкова інтрига загострюється, Карпати віддають перевагу. Колос на своєму полі в Ковалівці приймав львівські Карпати. Гості, які борються за єврокубкову зону, розпочали активно. Вже на дев'ятій хвилині після удару Бруніньо м'яч рикошетом від Іліра Краснічі залетів у ворота господарів. Автогол. У другому таймі Колос перехопив ініціативу. На п'ятдесят п'ятій хвилині Владислав Велетень зрівняв рахунок шикарним закиданням за спину воротаря. А наприкінці матчу на вісімдесят дев'ятій хвилині Ніка Гагнідзе забив переможний гол. Як підсумок два один на користь команди з Ковалівки. Колос після цієї перемоги набирає тридцять три очки і закріплюється в середині таблиці на десятій позиції. Для ковалівців це була перша перемога за п'ять турів, тож під кінець сезону команда Ігоря Лазоренка змогла трохи реабілітуватися перед своїми вболівальниками. А для Карпат ця поразка стала першою за останні одинадцять матчів. Львів'яни мають сорок шість очок і опускаються на п'яту сходинку, пропускаючи вперед Полісся. В останньому турі вони зустрінуться із Зорею, і перемога може дати шанс фінішувати в єврокубковій зоні. Все вирішиться в останньому матчі сезону. Кривбас на своєму полі в Кривому Розі приймав київську «Оболонь». Це був останній домашній матч сезону для команди Юрія Вернидуба. І перемога була критично важливою для збереження шансів на єврокубки. Перший тайм пройшов у в'язкій боротьбі з мінімум моментів.
«Кривбас» більше контролював м'яч, але до реальних загроз справа доходила рідко. Оболонь робила ставку на контратаки, але також без особливого успіху. На початку другого тайму на сорок сьомій хвилині Денис Кузик після метушні в штрафному майданчику суперника та рикошету від удару Твердохліба спиною до воріт розвернувся і несподівано пробив. М'яч опинився в сітці. Цей гол став другим для Кузика в сезоні. Після голу «Кривбас» зосередився на захисті, а Оболонь намагалася відігратися, але безуспішно. Найнебезпечніший момент у гостей був у Теслюка, який вийшов один на один, але пробив вище воріт. Після цієї перемоги «Кривбас» набрав сорок шість очок і піднявся на шосте місце у турнірній таблиці У П Л, зберігаючи шанси на потрапляння до Єврокубків. Оболонь залишилася на дванадцятій позиції з двадцятьма дев'ятьма очками. вісімнадцятого травня «Інгулець» на своєму полі в селищі Петрове приймав донецький «Шахтар». Один боровся за виживання, інший уже з бронзою, але з бажанням красиво завершити сезон. Вже на другій хвилині Артем Бондаренко відкрив рахунок, замкнувши подачу Азарова. Проте «Інгулець» не знітився. На сімнадцятій хвилині Роман Волохатий зрівняв рахунок після скидання Малиша. Перший тайм завершився з рахунком один один. У другому таймі ключову роль у перемозі «Шахтаря» зіграв Георгій Судаков. На шістдесят дев'ятій хвилині Судаков отримав передачу від Алісона, обіграв захисника та пробив повз воротаря, вивівши «Шахтар» уперед два один. Через дві хвилини на сімдесят першій хвилині після прострілу з флангу Судаков опинився першим на добиванні та відправив м'яч у сітку, довівши рахунок до три один на користь гірників. А крапку в матчі поставив Артем Бондаренко. У компенсований час він забив свій другий м'яч у грі, оформивши ще один дубль для гірників. Таким чином, по два голи в активі одразу двох півзахисників – Судакова і Бондаренка. Саме вони стали головними творцями розгромної перемоги чотири один. Після цього матчу «Шахтар» набрав шістдесят одне очко та гарантував собі третє місце у турнірній таблиці У П Л. Це перший випадок з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, коли гірники фінішують поза топ два. «Інгулець» залишився на п'ятнадцятій позиції з двадцятьма трьома очками, відстаючи від зони перехідних матчів на три пункти. У заключному турі команда Василя Кобіна зіграє проти лівого берега, і лише перемога залишає шанси на порятунок. Лівий берег перемагає та залишає зону виліту. Лівий берег на своєму полі приймав львівський «Рух». Для господарів це був матч за виживання, тоді як гості вже забезпечили собі місце в середині турнірної таблиці. Вже на п'ятнадцятій хвилині Дмитро Шастел відкрив рахунок, реалізувавши передачу Миколи Когута. Цей гол став єдиним у матчі. Після цього лівий берег зосередився на захисті, успішно стримуючи атаки «Руху». Варто відзначити дебют сімнадцятирічного воротаря львів'ян Єгора Клименка, який, незважаючи на пропущений м'яч, продемонстрував впевненість у воротах. Завдяки цій перемозі лівий берег набрав двадцять шість очок і піднявся на чотирнадцяте місце, випередивши «Інгулець» у боротьбі за збереження місця в У П Л. «Рух» залишився на сьомій позиції з тридцятьма семи очками. У заключному турі лівий берег зіграє проти «Оболоні», а «Рух» прийматиме «Шахтар».
Ел Ен Зе на своєму полі в Черкасах приймав полтавську Ворсклу. Перший тайм пройшов у рівній боротьбі з обмеженою кількістю моментів. Найбільш небезпечний епізод створив форвард Ворскли Владислав Кулач, який намагався забити ударом через себе, але м'яч пройшов повз ворота. У другому таймі Ел Ен Зе мав шанси відзначитись, коли Ейнел Соареш вийшов один на один з голкіпером Ворскли Павлом Ісенком, але не зумів реалізувати момент. Як підсумок, матч завершився з рахунком нуль нуль. Після цієї нічиї Ел Ен Зе набрав тридцять очок і піднявся на одинадцяте місце у турнірній таблиці, забезпечивши собі місце в У П Л на наступний сезон. Ворскла залишилася на тринадцятій позиції з двадцятьма шістьма очками, і її доля вирішиться в останньому турі. Олександрія бере срібло вперше в історії. Впевнена перемога над Вересом. вісімнадцятого травня в рамках двадцять дев'ятого туру У П Л Олександрія на стадіоні Ніка приймала рівненський Верес. Розпочали олександрійці потужно. Вже на п'ятій хвилині Теді Цара замкнув простріл Козака і відкрив рахунок один нуль. На двадцять першій француз оформив дубль, добивши м'яч після кутового два нуль. На цьому Олександрія не зупинилася. Ще до перерви на тридцять шостій хвилині Ковалець реалізував комбінацію з Ващенком і Філіповим три нуль. Верес трохи ожив після перерви. Гайдучик на сорок сьомій хвилині скоротив відставання, замкнувши передачу Шарая три один, але на більше рівнянам не вистачило ні сил, ні ідей. Другий тайм пройшов під контролем господарів у підсумку три один, і Олександрія достроково гарантує собі срібні медалі У П Л. Вперше в історії клубу команда набирає шістдесят три очки і стає недосяжною для переслідувачів. Верес залишається на десятій позиції з тридцятьма чотирма балами та зіграє останній матч сезону проти Інгульця. Динамо оформлює чемпіонство, а Чорноморець вилітає в першу лігу. вісімнадцятого травня в рамках заключного матчу двадцять дев'ятого туру У П Л одеський Чорноморець на своєму полі приймав київське «Динамо». Для господарів це був останній шанс зачепитися за виживання, а для киян нагода достроково оформити чемпіонство. Перший тайм вийшов напруженим із моментами біля обох воріт. Уже на старті Ярмоленко забив після помилки воротаря, але гол скасували через гру рукою після перегляду ВАР. Після перерви «Динамо» таки відкрило рахунок. На п'ятдесят четвертій хвилині арбітр зафіксував гру рукою у штрафному і Ярмоленко впевнено реалізував пенальті нуль один. Це його восьмий гол у чемпіонаті. Але Чорноморець не здався. Вже на шістдесят восьмій хвилині Олексій Хобленко, який щойно з'явився на полі, замкнув передачу Робакідзе і відновив рівновагу один один. До кінця матчу обидві команди мали нагоди вирвати перемогу, але рахунок так і залишився нічийним. Таким чином, нічия один один в Одесі стає історичною. «Динамо» достроково оформлює чемпіонство сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять.
Це вже сімнадцятий титул у незалежній Україні, і саме цей трофей стає ювілейним. Загалом у клубу тепер тридцять чемпіонств, враховуючи тринадцять титулів часів ес ер ес ер. Саме тому над емблемою «Динамо» офіційно з'явиться третя зірка – символ футбольної спадщини і нової віхи в історії клубу. Офіційна презентація відбудеться в останньому турі сезону. Для «Чорноморця» ж нічия стала фатальною. Команда офіційно вилітає до першої ліги, маючи двадцять два очки і останнє місце в таблиці. Артем Довбик достроково завершує сезон через травму, пропустить матчі Роми та збірної України. Український нападник Роми Артем Довбик отримав травму на тренуванні, яка не дозволить йому зіграти в останніх матчах сезону та взяти участь у турнірі чотирьох націй у Канаді. Про це повідомив коментатор Сергій Лук'яненко, зазначивши, що Довбик не потрапив до заявки на матч проти Мілана та пропустить гру заключного туру серії А проти Торіно. Сам футболіст підтвердив, що зазнав пошкодження привідного м'яза, але висловив надію на відновлення до матчу з Торіно. Проте, за інформацією Лук'яненка, травма завадить йому також взяти участь у турнірі чотирьох націй у Канаді, де гратиме збірна України. У поточному сезоні Довбик провів за Рому сорок п'ять матчів у всіх турнірах, забивши сімнадцять м'ячів і зробивши чотири гольові передачі. Бажаємо Артему швидкого одужання та повернення на поле. Роман Яремчук – герой фіналу Кубка Греції. Український нападник Роман Яремчук став ключовою фігурою у перемозі Олімпіакоса у фіналі Кубка Греції проти Офі. Матч завершився з рахунком два нуль на користь пірейців. Яремчук вийшов на поле на сімдесят першій хвилині, а вже в компенсований час на дев'яносто плюс третій хвилині забив другий гол своєї команди, закріпивши перемогу. Це був його десятий гол у сезоні за Олімпіакос. Ця перемога дозволила Олімпіакосу оформити золотий дубль, виграти і чемпіонат, і Кубок Греції в одному сезоні. Для Яремчука це другий трофей у складі грецького клубу та важливий крок у його кар'єрі. Дебют Крапивцова за Жирону в Ла Лізі. дев'ятнадцятирічний Владислав Крапивцов вийшов у старті на матч проти Реал Сосьєдада в тридцять сьомому турі Ла Ліги. Попри поразку два три, українець виглядав впевнено, кілька сейвів, хороші виходи з воріт і точні передачі. А після матчу Жирона привітала його українською. З дебютом, Влад, красава! Приємно, правда? Це перша поява Владислава за основу після переходу в клуб взимку і, схоже, точно не остання. Молодець! На цьому все, друзі. Дякуємо, що були з нами. Футбол не зупиняється і вже зовсім скоро буде ще більше матчів та цікавих подій. Стежте за грою, підтримуйте улюблені команди, а ми розкажемо про найголовніше та найцікавіше. Побачимось у наступному випуску. До зустрічі!